Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, що в онлайн-форматі ви так само можете залишатися з нами, тому залишайте свої питання та будьте активними під онлайн-трансляцію на YouTube-каналі телеканалу TV7+ та на офіційній сторінці у Фейсбуці. Ну, а власне, аналізувати ті події, які зараз активно обговорюються українцями, зокрема і в телеграм-каналах та взагалі в інформаційному просторі, будемо із політологом та заступником директора аналітичного центру «Політика» АРТЕМ БРОНЖУКОВ з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пане Артеме, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Власне, розпочнемо із Радбезу ООН, тому що завтра вони будуть голосувати за чергову резолюцію. І насправді ми за цей рік побачили, що таких резолюцій вже було кілька, але питання в тому, наскільки ефективними є ці голосування і взагалі, чи мають ці резолюції ще якусь політичну силу.
Ну, ви знаєте, треба говорити про те, що якраз російське вторгнення, російська агресія і ось цей найбільший, да, в Європі тероризм, який ми сьогодні бачимо від Кремля і його посібників, ну і загалом вся ситуація, вона показала дуже глибоку кризу, в якій знаходиться Організація Об'єднаних Націй. Якраз її створення було відповіддю, да, на події Другої світової війни. Перед цим була така сама Ліга націй після Першої світової війни. І, на жаль, сьогодні немає одного такого контексту, однієї такої організації, яка могла би по-справжньому впливати на стан речей, яка могла б купувати оці от спроби деяких цілком конкретних, да, якщо там в історичному розрізі казати, диктаторів і авторитарних лідерів, які намагалися перекроїти карту світу. Тому, напевно, що якраз і до самої ООН дуже буде велика кількість питань, і я б навіть ставив би більш глобально, чи потрібна взагалі ця організація, якщо вона не вирішує жодним чином проблем. Вона з'їдає мільйони, а то й десятки мільйонів доларів на своє існування. Політикам, дипломатам з різних країн дуже подобається їздити в Нью-Йорк, пити там каву, хоч гуляти по Таймс-сквер. Але насправді, ну, цей формат він більше не працює. Тому треба перевигадувати, конструювати оцю безпекову ситуацію, безпекову систему просто по-новому, з нуля. Тому що коли ми говоримо, да, зараз про Росію, тут же зрозуміло, що є консенсус західних еліт, які нарешті зголосилися і прийшли до того висновку, що Росія має в цій війні програти. Да? Певні там ще особи кажуть про те, що треба зберегти Путіну обличчя, просувають цю формулу території в обмін на мир, але ні, так не спрацює, тому що великий український народ так не хоче. Він буде битися, він буде перемагати. Але водночас є ще дуже велика проблема і велика загроза зі сторони Китаю. Якщо в ситуації з Росією ООН не спрацювала, воно так само не спрацює з Китаєм, коли той буде атакувати Тайвань.
Це так само не спрацює, коли китайці будуть запускати вже не ці розвідувальні кулі, а якісь більш серйозні речі там на територію Північної Америки. Тому сьогодні якраз дуже важливо оновити лідерство політичне в західних і світових елітах. І дійсно сідати за стол переговорів і вирішувати. Тому що Росія, яка, наприклад, виходить з договору про стримування ядерної зброї, це також меседж і сигнал, що сьогодні якраз от через відсутність політичної волі, через відсутність стратегічного розуміння, як має розвиватися оця геополітична стратегія, криза ця може поставити під питання існування взагалі всього людства.
Реформування ООН в тій геополітичній ситуації, яка є станом на зараз, воно реально?
Ну, мені здається, що насправді не можна знайти формату, в якому були б присутні всі країни світу, да, і при цьому вони б домовлялись. Але якраз збільшення ролі НАТО, збільшення її кількості членів, яка в першу чергу за рахунок України і героїчної української армії, яка сьогодні показує просто феноменальні результати, це за цим майбутнє, і це може складати нову архітектуру безпеку в світі для якраз цивілізованого і західного світу. І це дуже важливо якраз от в розрізі, знову ж таки, різних діалогів з різними країнами Заходу, які говорять, ну, Україна може стати членом Європейського Союзу, але не може стати членом НАТО, тому що це там буде якось дратувати Росію. Послухайте, нікого не має хвилювати, що там взагалі ці росіяни думають. Сьогодні ми потрібні НАТО не менше, ніж НАТО потрібно нам. Чому? Тому що армії НАТО не приймали участь в таких великих конфліктах, таких великих війнах, яку сьогодні веде Україна проти загарбницької Росії. І наш досвід, наші вміння, вони просто неоціненні. І якраз оцей тандем НАТО-Україна, цей союз, він може значно посилити весь західний цивілізований світ.
Ну, власне, зараз ми очікуємо приємних прогнозів, і точніше вже знаємо їх від Кирила Буданова, очільника Головного управління розвідки, тому що він не відхиляється від своєї позиції про те, що вирішальні бої там будуть навесні, а вже до кінця літа ми можемо повернутися до кордонів 1991 року. Він каже, що зараз є до цього велика ймовірність. Безумовно, ми цього не можемо зробити без наших союзників, без постачання того озброєння, яке нам необхідно для контрнаступальних операцій. Чи зараз процес того, як ми отримуємо озброєння або ті рішення, які ми бачимо, не затягують цей процес, на ваш погляд?
На мою думку, звісно, що затягує. І умовно, якщо ми будемо пригадувати статтю інтерв'ю, вибачте, Залужного для The Economist, де він називав номенклатуру, яка потрібна Україні для контрнаступальних дій, і там було дійсно приблизно схожа кількість техніки. Але Залужний підкреслював і наполягав на тому, що це лише частина з контрнаступальних операцій, які плануються. В загальному масштабі нам потрібно набагато більше зброї. Сьогодні ми бачимо, що деякі країни, там умовно, які дійсно ми їм дякуємо, вони молодці, але вони роблять недостатньо. І коли нам говорять, що умовно Фінляндія передасть 3 леопарди, а іспанці замість 56, ну вибачте, це несерйозно. Не можна на 3 леопардах воювати. Давайте подивимось, просто співставимо кількість втраченої Росією в цій війні військової техніки важкої, тих самих танків, там вже більше 2,5 тисяч. По різних оцінках, да, є різні дані, але давайте брати одну цю зсередину. Просто уявіть масштаб тієї війни, якої ми ведемо. І це ж, да, ми зараз не говоримо про наші втрати, це правильно в період війни, але ну, треба розуміти, що і в нас вони досить великі. Якраз те, що західні еліти, західні країни десь втрачають час, він оплачується кров'ю українських захисників і захисниць. І насправді ну, так не має бути. І вони мають сьогодні розуміти, що поки вони будуть вагатися, український ресурс, він також вичерпний, на жаль. І сьогодні потрібно приймати безпрецедентні рішення, сміливі рішення. Європі не вистачає сьогодні Черчилля, Європі не вистачає справжніх політичних лідерів. Да, вони є, вони час від часу прокидаються, але в той же момент дуже часто буває, що вони, роблячи два кроки вперед, потім по зробили крок назад. Так само, як було, якщо ви пригадаєте візит Зеленського до Сполученого Королівства, де прем'єр-міністр Сунак доручив Бену Воллесу, міністру оборони, підготувати і зрозуміти, скільки нам можуть дати військових літаків. І нам спочатку пообіцяли, що вони будуть ось-ось, і вони вже там рахують. А наступна теза була про те, що, ну, напевне, що скоріше вже після війни. Ні, не після війни. Нам вони потрібні тут і зараз. Я впевнений, що ми їх отримаємо.
Дуже хочеться, аби це було якнайшвидше, а безумовно, ось це вагання їхнє і затягування, воно пов'язане із чим? Чи вони досі морально не готові програти Росії?
Тут насправді якраз мова йде в першу чергу, на мою думку, звісно, про те, що західний світ, він намагається варити ось цю російську жабу на повільному багатті. І вони думають, що це таким чином вони стримують потенційну загрозу ядерної агресії з боку Росії. Але, на мою думку, якраз, да, щур загнаний в кут, він дійсно там небезпечніший, і тут можна наводити дуже багато аргументів. Але в будь-якому разі треба говорити, що Є проблема в тому, що росіяни дійсно акумулювали досить велику кількість сил. Вони там назбирали цих своїх чмобіків, вони перевели економіку на військові рейки. І тут, якщо вже трошки вийти за ту тему, яку ми з вами обговорюємо конкретно зараз, є ще санкційна політика, яка також не до кінця виправдовує тих очікувань, які на неї покладали. Через те, що Росія обходить ці санкції за допомогою третіх країн, через те, що є особлива кон'юнктура на ринку енергоресурсів, яку Росія також створює штучно. Сьогодні це все в комплексі підвищує цю загрозу. І якраз ескалація може бути не в розширенні, да, неконвенційної зброї, а в тому, що наступною жертвою російського вторгнення стане інша держава, як та сама Молдова, як, можливо, країна Балтії. І потім умовний Макрон з Шольцем будуть виходити і знову виражати свою дуже глибоку стурбованість. Україна пропонує найвигіднішу пропозицію. Ви даєте зброю, ми перемагаємо цього чорта Путіна і його варварську армію. І це найкраще, що сьогодні є на ринку, і те, що ми можемо запропонувати. Тобто, дійсно, треба вже прокидатись, треба вже говорити, що Україні потрібні і літаки, і атакам, ракети тактичного рівня, які будуть допомагати нам нищити російську логістику і таким чином ще краще і ще ефективніше боротися, знищувати з ворога. Тому більше немає жодних полумів. Якщо там рік тому на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації хтось на Заході давав нам 3 дні, чи там тиждень, чи які ще були прогнози досить песимістичні. Сьогодні ми довели, що ми ефективні, що ми вміємо, що в нас є прагність. І українські воїни сьогодні найкращі. Тому тут завдання якраз і європейських політиків, і українських дипломатів переходити від оцих красивих заяв в медіа і різного роду перформансів до вирішення нагальних конкретних проблем.
Насправді нам цього тижня до річниці повномасштабного вторгнення багато обіцяли приємних сюрпризів, і ми їх цього тижня бачили. Приїзд Джо Байдена, а також багато дипломатичних зустрічей і делегацій були в Україні, і сьогоднішній день так само не є винятком. Чи, власне, ми очікуємо більш конкретних рішень насправді? Чи є зараз ймовірність того, що ці рішення, вони звучать за закритими дверима і лише потім будуть озвучені українцям?
З моєю інформацією, не перевіреною, да, я не можу сказати на 100%, що, скоріш за все, до якраз річниці вторгнення буде якісь великі пакети військової допомоги з боку наших партнерів. Да, вони там готували напередодні, ця танкова коаліція створена, але ще й, окрім цих політичних заяв, важливих, красивих, їх необхідних, які працюють і на європейську, і на західну аудиторію, і на внутрішньоукраїнську. Там дійсно, ви правильно зазначаєте, Нам потрібно більше конкретики, більше розуміння того, скільки якої зброї і в які терміни ми отримаємо. Та Байден заявив, що 700 танків отримає Україна. Але не зрозуміло, коли це все відбудеться. Якщо зараз же зрозуміло, мабуть, кожному, і про це і багато казав той самий Буданов, і інші українські офіційні представники, що на початку весни, всередині весни, на нас чекають дуже великі баталії з росіянами, якраз за ініціативу, за те, хто буде диктувати свої умови в цій війні. І якраз для того, аби бути впевненими, що Україна технічно забезпечена, треба ухвалювати рішення якнайшвидше. І не просто їх ухвалювати, а ще й виконувати.
Насправді в діжці меду є ложка дьогтю, і, на жаль, в Європейському Союзі для України це Угорщина, тому що Угорщина продовжує блокувати 10-й пакет санкцій станом на зараз, також заявляє знову про якісь права угорських меншин в Україні, і зараз є заяви їхнього глави МЗС про те, що Будапешт розблокує проведення зустрічі Комітету Україна-НАТО тільки після того, як буде виконані їхні вимоги щодо прав угорських меншин. В чому, власне, заключаються ці їхні вимоги?
Ну, їх вимоги заключаються в тому, що вони отримують вказівки з боку Кремля і намагаються всіма можливими інституційними методами блокувати якраз допомогу Україні, блокувати українську інтеграцію в західні інституції і об'єднання. Все це насправді має відношення тільки до одного, тому що сьогодні правляча партія в Угорщині, її лідер Орбан і прем'єр-міністр, вони орієнтуються на Кремль. Сьогодні оця, вибачте, можливо, це не дуже дипломатично, але ракова пухлина в Європейського Союзу Угорщина, вона йде в розріз з загальним розумінням того, як рухається Європейський Союз. І, як на мене, найкраще рішення цієї проблеми було дуже елементарне і просте – виключення зі складу членів Союзу. Хай, якщо Орбану ближче Путін, якщо він хоче руський мір, без питань, але не в складі Європейського Союзу. Можете орієнтуватись на кого хочете, можете приймати російських біженців до себе чи займатися чим ви тільки захочете, але ненормально, коли одна невелика країна просто через те, що вона заангажована країною-агресором, саботує прийняття настільки важливих рішень і для України, і для всього світу.
Ну, ми вже бачили приклади того, як на Угорщину тиснули з Європейського Союзу, і потім вони розблоковували усі ті пакети санкцій і так далі, і не ставили більше ніяких своїх вимог. Чи тут так само може бути?
Я думаю, що так і буде. На жаль, оця така більш прямолінійна і радикальна позиція, вона більше панує в дискурсі українському, ніж в європейському. Але я вважаю, що насправді ніщо не зупинить час іде, якої настав, як казав класик.
Тому нам треба якраз переносити всю цю історію вже в європейський дискурс і говорити про те, що не можна кожного разу шукати там, якихось преференцій або навпаки залякувати Угорщину для ухвалення тих чи інших рішень. Сьогодні вже нема полутонів, і їх давно, насправді їх нема вже рік, і дуже неправильно кожного разу вислуховувати просто країну, ціль якої не конструктивний діалог, не пошук компромісів і рішень, а просто звичайне вставляння гілля в колеса Європейського Союзу, який працює монолітно насправді. І якщо ви там спитаєте в Іспанії або в Чехії, або в будь-якій іншій, да, країні Європейського Союзу щодо позиції по Україні, вона буде одностайна і однозначна. Але сьогодні от є паршива вівця у вигляді Угорщини, яка намагається все це там, дискредитувати і зробити на догоду Кремлю. Тому для того, аби не вести пустих балачок, не кожного разу не застосовувати примус або там вмовляння, найпростішим шляхом було виключення Угорщини з складу Європейського Союзу.
Ну, поки що немає такої процедури із виключенням країни.
Ну, немає, але завжди можна створити прецедент, і насправді це буде такий запобіжник, який працюватиме надалі і для інших, коли, умовно кажучи, є 99% країн, в яких одностайна позиція, і 1%, ну, одна країна, яка виступає проти, то це викликає питання: добре, якщо в нас настільки різні світогляди, чому ми тоді знаходимося в одному об'єднанні, в одному союзі і при цьому ще й фінансуємо цю державу, допомагаємо їй розбудовуватись, підтримуємо там демократію, якщо вона цього не хоче. Тому, звісно, такого інструменту зараз не було і прецеденту не було. Але давайте зважати якраз на історичні паралелі. Є дуже багато прикладів того, як ставалися ті речі, яких раніше не було. І все було нормально, все потім функціонувало. Та саме із останніх прикладів це Брексит, вихід Британії, да, і він повпливав своїм чином на Європейський Союз, але не поставив під питання його існування. Тому все може бути, все цілком реально. Тут питання політичної волі і правильної артикуляції меседжів зі сторони Брюсселя, зі сторони Києва і зі сторони Вашингтону.
Власне, ще один наш сусід зараз активно в інформаційному просторі, і я кажу про Молдову, тому що Молдова заявляла про те, що є спроби Російської Федерації дестабілізувати ситуацію та скинути владу в країні. Натомість в Міністерстві оборони країни-агресорки кажуть про те, що Україна нібито займається підготовкою провокацій з вторгненням у Придністров'ї. Чи загострюється зараз ситуація на українсько-молдовському кордоні?
Дійсно, дуже багато інформаційних вкидів, те, що я бачу в першу чергу, і дійсно намагаються роздути от медійно увагу до питання тимчасово окупованих молдовських територій, саме Придністров'я, і дійсно російського інтересу. Давайте трошки відійдемо, да, і подивимося зі сторони на все це питання. Є історія з тим, що в Росії, в російських військ зараз там проблеми з боєприпасами. Як ми знаємо, на території Придністров'я найбільші склади військові на теренах Європи, да, старої радянської, якої туди ще не завозили в 90-х роках. Тому очевидно, що це може бути і предметом інтересу з боку української держави. Але очевидно, що без санкцій з боку уряду Молдови, без політичної волі з боку президентки Молдови, Україна не буде здійснювати там жодних активних дій. Якщо росіяни там будуть провокувати, будуть створювати якісь прецеденти військової агресії, то, звісно, на запрошення наших партнерів з Молдови українські війська можуть відреагувати. Але поки все це лише дискусія в медіа, реально прецеденту або там реального діалогу на рахунок цього немає. Звісно, що Росія може намагатися створювати такі пожежі в різних частинах Європи, але насправді, ну, мені здається, я можу помилятись, сьогодні вони більш сфокусовані на тому, аби досягти хоча б якихось успіхів у війні з Україною. Тому, знову ж таки, на мою думку, поки завчасно говорити про те, що в Молдові на території Придністров'я будуть відбуватися якісь конфлікти.
Дякую, пане Артеме, що доєднались до нашого етеру. Нагадаю, політолог та заступник директора аналітичного центру.